Ми думаємо про зброю, але не вчимося. Ми думаємо, що за кордон поможе. А розуміємо, що навіть давши зброю, нам буде важко. Нам потрібен заповіт Христа для перемоги. А в заповіті Христа там є якраз те, що дасть Богу виконати свою обітницю. Я знищу ворога. Віддайте мені його в руки. І всі скажуть: на, Боже, на! І далі підуть і поклоняться ідолам. І далі підуть і будуть мальованих носити в серцях своїх. І далі підуть і в гріб будуть класти іконки в руки. І далі підуть молитися: Боже, зі святим упокій, спаси раба Твого. І далі будуть думати про чистилища, і далі будуть святити гроби, кроплячи їх, самі будучи грішні. Вас треба покропити. Але водою і банею Слова Божого. Ну ви цього не хочете. Ви хочете перемоги. Бог і так зробив багато.